Юрій Левченко, ве о «Свобода», двісті двадцять третій виборчий округ, Київ. Шановні депутати, шановні українці, які нас дивляться, я хотів би зараз акцентувати увагу все ж таки на тому, що ми почули вчора під час презентації програми уряду, і на деяких моментах, які, скажімо, не були згадані в засобах масової інформації.
Ні, Ні, Тройко це є дев'ятий, дев'ятий. Тут є. Ось.
Так, всі говорять про ці скорочення, які, на жаль, уряд зараз нав'язує країні наступного року.
Ні, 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 це якраз таки висловлення Кириченка. Тоді віддав Євгеновича Кириченка.
Скорочення пенсій, скорочення соціальних виплат, стипендій, витрат на освіту, витрат на здоров'я, на охорону здоров'я і так далі.
От де ти є. Я не такий.
Одночасно дуже мало говориться про те, як треба наповнювати бюджет. Про те, що ми вчора, власне, говорили, про закриття офшорних схем, зокрема денонсацію угоди з Республікою Кіпр, про реальну боротьбу з трансфертним ціноутворенням, тому що у нас сьогодні закон існує, але він не виконується урядом, про запровадження реальної, справжньої прогресивної шкали на прогресивної шкали оподаткування доходів фізичних осіб і так далі, і тому подібне. Тобто, як нам наповнювати бюджет? Про це мало хто говорить. Але крім цього, є ще одна величезна проблема. Є проблема, яку ми вчора почули, що треба приватизувати тисячу двісті державних підприємств, в яких є маса стратегічних підприємств. І оце відбувається якраз на тлі того, що сьогодні, наприклад, немає тепла у людей, немає світла у людей, тому що багато з державних підприємств вже були раніше приватизовані. От один приклад по Києву. Компанія «Київенерго», яка була, по суті, вкрадена у держави, вкрадена у киян, і яка зараз підконтрольна Рінату Ахметову, яка хоче включає тепло, хоче не включає, яка контролює енергоринок в Києві. Як може, як можна допускати до того, щоб такі компанії були в приватній власності? Це абсолютно неприпустимо. Тому, крім того, крім того, що ми говоримо про те, що треба знаходити джерела наповнення бюджету, що треба закривати офшорні схеми, що треба запроваджувати справедливі податки, а не тиснути на малий і середній бізнес і на найбільш знедолених верстви населення, про те, що треба боротися з олігархічним класом, ми сьогодні теж маємо піднімати питання про повернення стратегічних підприємств в державну власність. Насамперед, підприємств паливно-енергетичного комплексу, енергогенеруючих, енергорозподільчих компаній. Компаній таких, як «Київенерго», давайте говорити більш широко, говорити про ДТЕК, яке взагалі є компанія головного фінансиста терористів на Сході Ріната Ахметова. На якій підставі зараз ця людина володіє такими величезними активами, які зараз, до речі, через його володіння і спричиняються, зокрема, оці відключення електроенергії по всій країні. Тому фракція «Свобода» буде наполягати на тому, щоб парламент піднімав питання націоналізації цих підприємств, і будемо вимагати також від уряду використовувати
Дозвольте закінчити, але дотримуйтеся регламенту.
Вимагати від уряду використовувати всі доступні механізми, щоб ці підприємства були повернені в державну власність. Тому що, зокрема, більшість з них були незаконно приватизовані. Дякую. Слава Україні!